Вітаю, мої любі, вітаю в Україні. Ви знаєте, оце поки останнім часом, останні три дні я тут вся в ейфорії святкування визволення Херсону. Сьогодні вранці встала, дивлюся, що коїться з моїм дендробіумом. Це той дендробіум, який я нещодавно купувала, який зовсім нещодавно приїхав до мене із міста Київ. Слухайте, я його взяла в руки, а в нього сипляться листя. От просто в руки сипляться листя. Подивіться, що коїться. Відверто кажучи, я не зовсім розумію. Сказати, що це клещ, не знаю. Мені більш здається, що це були отьоки. А може, а може він ще й їхав і трохи, ну, підмерз не можна сказати, але може трохи переохолодився. Але подивіться, листя, дивіться, я до нього, а воно, воно відпадає, воно само відпадає, просто відпадає. Що коїться, я не розумію. Ой-ой-ой, це дендрофаленопсис. То, ну, я думаю, може і справда, справді трохи переохолодився. Знаєте, шлях в Україну зараз довгий, бо вже немає авіаперельоту, везуть по суші або морем через декілька країн, то може і справді він переохолодився. Навіть нема в мене пояснень. Ой, любі мої, ну не знаю. Я його не пересаджувала, нічого такого я йому не робила, окрім, як я вам і казала, я його прискала фунгіцидом із антидепресантом. І все, і все. Але оце таке коїться. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ж мені тепер робити? Знімаю вам оце відео, знаєте, частинками, уривочками, бо в моїй голові рояться думки. Ніяк не можу оприділитися, що ж мені тепер е, зробити. Перше хочу сказати, що в мене є дуже сумний досвід, е, свій досвід вирощування е, орхідей в от таких посадках. Посадках у частину кокосового горіху, у цю частину, знаєте, з якої ріжуть кокочіпси. Це отака опльотка, яка знаходиться у такій вже одревенілій, оця частина, оце зверху, така вона, знаєте, вже така, ну, висохша, така гладка, її зазвичай знімають, а Е, Оте, що, оте, що під нею, ну, оця частинка, її ріжуть на кокосові чіпси. Але, але оце ж ви розумієте, що зняти з кокосу оцю опльотку це дуже складно, тому зазвичай оця посадка складається із декілька частин. Їх між собою скріплюють або зв'язують, або просто отак е, встромляють рослинку і потім е, в отакий, отакий горшик січатий, і він тримається. Але зазвичай отут всередині, отут, де сама рослина, тут є е, торф і різане кокосо, різані такі кокосове волокно. Воно само по собі, ну, оця, оця частина кокосового горіху, вона сама по собі дуже-дуже влагоємка. Вона тримає вологу тут, е, ну, довгий час. Її, як для мене, є складнощами її поливу, бо зрозуміти, коли воно просохло, ну, як для мене, це дуже складно. Колись, ви знаєте, я спробувала, ну, от взяла отак, достала оцей кокосовий горіх з, з, оці, з цього горщика, встромила в інший горщик і засипала корою. Таким чином я вбила декілька рослин. Дендробіум і катлеї були тоді. Ну, ви знаєте, що Таїланд вирощує катлеї, катлеї ось саме так. Але для моїх умов це, ще раз повторюю вам, що це, ну, не несприятлива така посадочка, бо, ще раз кажу, я не розумію, коли його поливати. Все ж таки, знаєте, в питомниках, в теплицях там зовсім інші умови. По більшій частині вони оприскуються, ніхто їх, можна сказати, не поливає. Отой кокос втягує в себе вологу і тримає її. Ну, там свої, знаєте, заморочки. А в домашніх умовах це, ну, як для мене, це велика складність. Така посадка, щоб достати оцей, оцей кокосовий горшик, оцей імпровізований кокосовий горшик, встромити в інший горщик і засипати корою, це для мене неприйнятне. Бо все рівно, коли ми поливаємо, ну, тобто я поливаю свою рослину, то стається так, що кора просихає дуже швидко, а оцей кокосовий горщик, він закопаний, що я там бачу, висох він чи не висох. Ну і так, і так стається, що загніває, в мене загніває не тільки коріння, але й різома. Тому я стараюся завжди достати рослину з оцієї, з оцієї посадки і пересадити її лише в кору або інший ґрунт, який я виберу для тієї чи іншої рослини.
Ну, звісно, достати рослину з такої, з такої посадки – це складнощі, бо ламаються, обриваються корінці, що не є добрим. Тому, знаєте, такі пересадки краще проводити у ту пору року, коли рослина знаходиться в активному рості. Тобто, коли з'являються нові, нові почки або зроста-, зростають нові ростики отут, тоді краще пересаджувати, бо рослинка не спить, рослинка не відпочиває, рослинка хоче зростати. І коли ми, ми їх пересаджуємо, навіть якщо трапиться таке, що загине усе коріння, але новий зріст, він е, дасть нове коріння, яке буде годувати усю-всю мою рослину. От, наприклад, оця рослина, оцей дендробіум, він має період спокою, зимовий відпочинок, тому трогати його я сто процентів не буду. Маю голову, що стосується дендрофаленопсиса, бо ця рослина такого періоду спокою зимового, длинного, як у інших дендробіумів, вона не має, вона, можна сказати, зростає завжди. Як бачите, корінчики у дендрофаленопсиса, ну, вони е, живі, вони нормальні. Ось я тільки що трохи полила цю рослину, то бачите, ну, корінці навіть позеленіли, тобто вони живі. Але все ж таки мені, ну, як мені, то дуже лячно залишати її у такій посадці. І навіть вона скинула, ну, незважаючи на те, що вона скинула вже, ну, бачите, поки я вам знімаю, вона поскидала майже все листя. Я залишу посилання в описі під відео, залишу посилання на те відео, якими ці рослини приїхали, які вони були гарненькі, які вони були, були красивенькі. І що коїться оце з цієї, з цією рослиною зараз, ну, знаєте, якось дуже боляче дивитися на таке явище. Ну, та нічого, нічого вже не зробиш. Тому це ще трохи пороздивляюся і ще, мабуть, пару днів, ну, вона, або, може, я достану, достану її з, з цього горшика і зніму, принаймні, ну, оці, оці поверхневі, які знімаються, подивлюся, що там. Подивлюся. Так мені шкода цього дендробіума, якщо чесно, бо, іще раз повторюся, не пам'ятаю, знімаю кусками, не пам'ятаю, казала вам чи ні, але скидання, ну, несвоєчасне скидання листя для дендробіума це дуже-дуже погано, дуже. Дендробіумам треба, знаєте, Зберігати листячка, бо це як немає листя, то, можна сказати, не буде і квіткування, бо листя відпало не, не в той, не в ту годину, не в той час. Бачите, як мені шкода його. Подивіться. Ну як, як ви гадаєте, які у вас є думки? Що це? Навіть не знаю. Ох, ой. Ну і що? Ай, нічого. Нічого. Переживемо ми це не саме страшне, що може бути в житті. Оце отаке. Викупаю його у шампуні для собак від шкідників. Висушу і хай стоять голі палки. Подивимось, що буде з ним далі. З другим дендробіумом тут все, все зрозуміло. Оце жовтіють листячка, вони відпадуть. Це явище нормальне, жовтіють листячко, то нічого страшного, він стресує, скидає листя. Але вони, як бачите, вони жовтіють, але не відпадають, тому вони відсохнуть. Спочатку відсохнуть, а потім відпадуть. Тут, тут з цим дендробіумом все чудово. Для такого стану, для адаптації це чудово. Але це й дуже різні дендри. Це теплий дендробіум, це дендрофаленопсис, він не любить е, таких, знаєте, різких перепадів температур, то може оце таке явище і коїться з ним у зв'язку з тим, що він їхав все ж таки у прохолодну погоду. Он, бачите, ще одне листячко відвалилося, поки крутила. Вони відваляться всі. Схоже на те, що все листя, оце все листя в нього відвалиться. Цей дендробіум має зимову сплячку, тому він, мабуть, отак і вцілів. Ну, це мої думки, знаєте, може я і не права, ви напишіть, що, що знаєте ви про такі дендробіуми. Але і цей дендробіум я пересаджувати також не буду, поки, поки, мабуть, не прийде весна і не почнеться актив, активне зростання цієї рослини. Ну, то й що? Ну, згодні зі мною, що це не саме страшне, що може статися в нашому житті. Он чоловік мені зранку понавикладав яблук, груш зимових і каже, їж, набирайся вітамінів. <laughs> Треба помити та перекласти у посудинку, щоб не валялися на столі. Отакі в мене новини зранку, не дуже приємні, скажу я вам. Але ранкову каву ніхто не відміняв. Сирени вночі були, але, але вони були по півгодини, по сорок хвилин. То то таке, їх було декілька. Поки таких, знаєте, страшних новин не читала, то оце єдина, <laughs> єдина, знаєте, неприємність, так це оце те, що коїться з дендробіумами. Але, знаєте, зараз на тлі перемог Збройних сил України хочеться все рівно, хочеться свята, хочеться радості в нашому житті. Тому, знаєте, я в очікуванні сьогодні-завтра у Регінки в магазині буде новий завоз орхідей. Я вже вирахувала. Завтра це в неділю я працюю. Тому, тому, мабуть, у понеділок або вівторок поїду, поїду до дівчат у магазин. І знаєте, що я буду купувати? А я буду купувати лікасти. Але там буде ще багато різних е, видів орхідей. Там будуть фаленопсиси метелики, які багато хто любить. Ну, вони мене не цікавлять. Мене цікавлять лікасти. Дуже гарні сорти лікаст, тому, тому хочу лікасти. Орхозагострення чи що, не знаю, але це так. Хочу вам сказати, я вже вам казала, що в мене такі чутливі рослини в домі, що вони завжди відчувають, знаєте, настрій, або, я другий раз кажу на них ванги ви мої, вони, як ото, знаєте, кажуть, що буде попереду. Так от, я вам завжди казала, що до свят у мене завжди хоча б хто, хтось, ну хоча б хтось, але відкривають свої квітки. Вчора ви бачили мою красуню катлею. А зараз, зараз вже майже відкрив, відкрився бутончик, вірніш за все, випустив він свою бархатисту таку, таку, знаєте, кучеряву таку губку. Це довгоочікуване в мене квіткування, бо вона буде квітнути вперше. То свинка буде така, така, знаєте, ех, красунька моя. То я оце так думаю, а не очікувати нам іще одного свята. Дай Бог. Будемо молитися, щоб оці свята, такі як були в Херсоні, були в нашому житті кожного дня. Кожного Господи, бережи життя наших воїнів, наших захисників, допомагай їм у цю лиху годину, а ми витримаємо, ми витримаємо все, ми дочекаємо своєї перемоги.
Все буде Україна! На цьому все, рідні. Здоров'я і миру!